Пройшло близько 6000 років з того часу, як Бог створив Адама, першу людину, і зробив його могутнім володарем над всією землею, над усіма тварями, а також над змієм. І не поставив Бог над Адамом ані царя, ані тирана, ані диктатора, ані жодної влади, окрім божественної. У той час на нашій планеті був рай, і люди могли жити вічно. Але все змінилося після того, як змій спокусив Єву, сказавши, що вони з чоловіком стануть богами, якщо вийдуть з-під влади Бога. З того часу люди стали смертними і перейшли під панування диявола. У світ увійшли війни, голод, смерть.